Діло в тому, що і даний, дана людина, і ви являєтеся офіційними представниками Пересоляка, да?
Я Пересоляк.
А, ви Пересоляк.
Да.
А, я
Ви ж не дивитеся, я ж вам даю документи.
кандидат в народні депутати.
Ну, дуже приємно вас як?
Дуже приємно. Олег.
Дуже приємно. Або батько ім'я.
Можна просто Олег.
О, керівник дільниці, значить.
Так, голова дільниці.
У мене до вас запитання. Як так вийшло, що всі плакати є останні, а мого плаката немає кандидата?
Ви розумієте, все, що нам видала О В К, ми розклеїли. Відповідно, так само і безпосередньо плакат ваш.
Угу.
Де він пропав, на жаль, я не можу вам пояснити, оскільки я не можу сидіти, якби, ви розумієте, там, де розклеєні всі плакати. Можливо, хтось його просто
Тобто О В К не видало.
Я не сказав, що О В К не видало. Я сказав, що нам все, що О В К видало, ми розклеїли.
Тут або О В К, або ви винні.
І включаючи, ніхто не розумієте?
Ніхто не винен.
Тому що не можна казати, що хтось винний, не маючи доказів його виновності, розумієте?
Угу. Ну так, доктор, у мене до вас питання.
Звинувачуючи мене чи звинувачуючи О В К, ви робите дуже неправильний крок.
Олег, є, є, мій, є мій плакат?
Зараз безпосередньо. Ну, якщо ми зараз підемо подивимося, його, звичайно, напевно, нема, так?
Да, да. Напевно, чи нема?
Ну, йдемте подивимося.
Давайте.
Давайте підемо. Пройдемте, може, ще хтось, ну, щоб не було, да, якби це. Спостерігачі там. А я вибачаюся, дана...
Ви поважна особа.
Я розумію, дана повноважена особа має журналістське посвідчення?
Ні.
Ні, а на основі чого, а на основі чого ми знімаємо?
Ні, це моя поважна особа. Моя повноважна особа.
Уповноважена особа, я ще раз питаюся, згідно з законодавством, про засоби масової інформації,
Давайте ви зараз посадова особа, ви мені покажете мій плакат і не будете ставити палки в колеса. І вчиняйте інші порушення.
я палки в колеса вам абсолютно не ставлю.
У мене до вас питання. Є мій плакат присутній?
Ну, подивіться, якщо він є, то значить він є.
Я не бачу плакат.
Значить його нема.
Добре, все, ми складаємо акт, а там уже хай відповідає.
Будь ласка, складайте акт.
Ми його клеїли вчора, як нам надійшла продукція.
Я тільки це хотів запитати. Ви вчора клеїли.
Ми, я особисто клеїла з членами дільниці, ми клеїли.
Сьогодні у нас є свідок, який сьогодні це бачив, розумієте?
Мій особисто плакат.
І ваш особисто. Тому що було
Зараз.
Тут навіть місця нема, де його наклеїти.
два пересоляки. Один пересоляк є, а напроти мав бути другий пересоляк.
От тут от навпроти стояв плакат.
А якщо його зірвали, ми ж не можемо тут стояти і чергувати.
Ваш. Ми, на жаль, не, не в змозі вас.
Ми особисто з членами, я вам можу показати, які члени були теж присутні, ми їх клеїли.
Ну, ви тільки що говорили, що не було передано плакат.
Серйозно? Ви можете мені це доказати?
Ми таке не казали.
Все на відео зафіксовано.
Будь ласка, прокрутіть.
Давайте, будь ласка, прокрутіть відео, я хочу почути.
Ну, ви в Ютубі подивитесь.
Прошу. В Ютубі, звісно.
Не смешите меня, молодой человек. Да.
Що це за зйомки?
Спостерігачі, вон девушка один.
Що це за зйомки?
Да, да, да.
А чого я мушу?
Ну, як спостерігач. Ну, це.
Добре, я маю право не підписати.
Ну, маєте право.
Що за зйомки?
А що, не можете мати? А чому? А ви хто такі? А ви хто такі?
Бери, будь ласка.
Ні, ну серйозно.
Я спостерігач.
Покажіть посвідчення ваше.
А покажіть своє. Я обов'язуюсь показувати вам посвідчення.
Так. Довірена особа. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Ну я вам не дам. А я те маю право знімати?
Так, маєте.
Давай я тебе знімати то не буду.
Покажіть своє посвідчення.
Да, да, да.
Чекайте, я викликаю міліцію. Прийдіть, будь ласка, зі мною.
Стопе, так я показую посвідчення.
Показуєш посвідчення?
Да.
Ну, покажи, будь ласка.
Будь ласка.
Артем Сергійович, так?
Так.
шістдесят восьмий виборчий округ. Паспорт.
Вибирай.
Ну, відкрий, будь ласка, ну, український паспорт. Просто, ну, що ти офіційна особа, що ну. Угу. Все добре, дякую.
Шановний, виключіть свій телефон.
Своє? Так, маю.
Я ще раз питаюсь, ви журналіст?
Ні.
Ну виключіть тоді телефон.
А чому?
Ну як чому? А чого ви знімаєте?
Ну, публічне місце. Я маю право знімати.
Ви не маєте права. Це не є публічне місце, шановний.
Маю право.
Ви що, смієтеся чи що? Він за себе зареєстрував, але тим не менше він не
Виключте.
Що ми, ми все зробили.
є.